Мої п'ятикласники лише місяць як знайомі з Mozabook, але вже мають безліч вражень. Вони спостерігають, досліджують науку зовсім по-новому. Давайте їх послухаємо.
Я побувала всередині клітини і побачила все 3D. Ця клітина була для мене дуже цікава.
Мені дуже сподобалося дивитися 3D-сценку про тіло, бо там дуже цікаво подивитися і зайти начебто в тіло і подивитися, з чого воно складається.
Мені дуже сподобалося дивитися ось цю 3D-сцену, тому що дуже цікаво було подивитися ці переходи, агрегатні стани насправді.
Дуже дякую.